За пріоритетний напрямок своєї роботи місія «Братерство без кордонів», окрім допомоги багатодітним і нужденним сім'ям, бачає піклування про завтрашніх мам. Представники місії підтримують тісні зв'язки з працівниками пологового будинку райлікарні. Близько 20 жінок вже отримали від місії спеціальні допологові і післяпологові пакети з необхідними медикаментами та предметами гігієни. Варто зазначити, що милосердя місії не вписано у рамки якогось певного віросповідання. Благодійна громада допомагає одягом, харчами та медикаментами усім, хто їх потребує. У всякому разі, намагається це зробити.
В нас тут в Сарнах, і не тільки в Сарнах, а в Сарненському районі на обліку на щомісячну допомогу 62 сім'ї. 62 сім'ї. Це місія «Братерство без кордонів». Міжнародна місія «Братерство без кордонів». Ці сім'ї, які в нас на обліку, це багатодітні сім'ї з маленькими дітьми до 18 років. Дуже багато приходять, дуже багато звертається людей бідних, сьогодні малозабезпечених, які не отримують допомоги, зарплати. Але всіх задовольнити не можемо. Дуже багато. По 200 чоловік на день приходять. І недостатньо того одягу, того взуття, тих продуктів харчування, щоб всім надати допомогу. І по можливості стараємося задовольнити, але все ж таки просимо вибачення.